Чому одні люди бідні, а інші багаті? Ви точно ставили собі таке питання, і не раз. Якщо ваша відповідь самому собі була «бо багаті крадуть, а бідні ні», або «мені не щастить у житті, на відміну від інших», то вам обов'язково треба додивитись це відео до кінця. Насправді, це звичайне самовиправдання, характерне для більшості людей, які не є достатньо фінансово успішними. Це і є основною причиною бідності. У психології це називається когнітивне викривлення. Тому це мотиваційне відео саме для вас. Розкажемо, як змінити свій світогляд так, щоб стати не просто фінансово успішнішим, а й щасливішим. До речі, якщо під час перегляду відео ви відчуєте психологічний дискомфорт, це означає, що ми потрапили в яблучко. Зробіть зусилля над собою і все одно додивіться відео до кінця. Вітаємо вас на каналі «Просто фінанси», де ми розповідаємо просто про не зовсім прості речі. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це основа не тільки вашої персональної стійкості, але й запорука стійкості України. Тож поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих. Насправді, всі причини і обставини, що роблять людину неуспішною, можна поділити на дві групи. Об'єктивні, які не залежать від людини, і суб'єктивні, які є наслідками світогляду і дій людини. Із об'єктивними причинами все просто, тому почнемо з них. Умови життя. Очевидно, якщо ви народились в успішній країні, де багато проблем вже вирішено, а не вирішені намагаються вирішувати ефективно розумні люди, то і вам буде легше досягти успіху в таких умовах. В такій країні, скоріше за все, ви отримаєте хорошу освіту і будете знати не тільки, що таке інтеграл із школи, а й як влаштувати своє життя, що треба для досягнення успіху та інші необхідні навички, яких навчають не тільки у школі, а й батьки у сім'ї, яких навчали цьому в свою чергу їх батьки. Прикладами можуть бути країни Північної Європи, такі як Данія, Норвегія, Швеція та інші розвинуті демократії, де вже декілька поколінь панує економічний розвиток та усталені демократичні інститути. Якщо ж ви не один із тих декількох відсотків, які народжуються у країнах Є С і дивитесь це відео, то, скоріше за все, ви народились в Україні у період становлення держави і геополітичних потрясінь, таких як світова фінансова криза, ковід, війна з Р Ф. У такому випадку, звісно, ваші шанси стати успішним зменшуються. Але чи означає це, що ви не можете бути успішним? Чи варто тільки сподіватись на шанси і плисти за течією? Звичайно, ні. Це означає тільки те, що успішним вам стати буде важче, але так само можливо.
Оточення. Важливо є оточення, в якому живе людина. Якщо вас оточують інтелектуали, звісно, у вас будуть більші шанси на успіх, кращі зв'язки і нетворкінг. У протилежному випадку, відповідно, ваше оточення буде тягнути вас вниз. Але не забувайте, ми самі обираємо тих, з ким спілкуємось. Якщо вам здається, що вас оточують люди, які не відповідають вашому інтелектуальному рівню, ба більше, тягнуть вас вниз, можливо, слід замислитись про зміну оточення. Стартовий капітал, з яким ви виходите у світ. У даному випадку мається на увазі нематеріальний капітал – інтелект, характер, виховання, освіта. Це, звісно, мають дати вам батьки, але якщо і не дали достатньо, то це не означає, що ви цього не можете здобути самі. У випадку, якщо всі вище наведені об'єктивні обставини мали позитивний вплив на вашу особистість, то вам не дуже складно буде стати успішним. Мабуть, складніше буде стати неуспішним. Але якщо вище зазначене не мало значного позитивного впливу на вашу особистість, то у цьому випадку вам буде складніше досягти успіху, але можливо. І почати роботу потрібно буде із суб'єктивними факторами. Суб'єктивні фактори бідності. Умови, в яких ми живемо і розвиваємось, безпосередньо впливають на нашу особистість і наш світогляд. Тому якщо ви не зростали із всебічним розвитком вектору на успіх, то не дивно, що до цього часу так його і не досягли. Але тренд завжди можна змінити, оскільки навчатись і розвиватись не пізно ніколи. Всі суб'єктивні фактори, що тягнуть нас у бідність, можна поділити на декілька груп. Психологічні установки та переконання, поведінкові звички, фінансова неграмотність, соціальний вплив. Розглянемо їх більш детально. Перше і найголовніше – менталітет бідної людини. Якщо ви ніколи не були по-справжньому багатим, то що вам і мислити як багатий? Звісно, ви мислите в тій парадигмі, якої вас навчили. Приклади переконань бідної людини. Гроші – це зло. Видно, бути бідним – моя доля. Багаті – то тільки корупціонери і крадії. Якщо ви відкидаєте ідею того, що чесна і розумна людина може бути багатою, то як ви збираєтесь самі стати багатим? Ви ж розумна і чесна людина, чи не так? Друге. Відсутність цілей і плану.
Скоріше за все, ви складаєте плани для виконання якихось буденних завдань. Наприклад, щоб відсвяткувати день народження, мені потрібно купити оці продукти, приготувати отакі страви, обрати час, зручний для цих гостей, і запросити їх. Отже, ми кожного дня складаємо невеличкі плани і виконуємо їх. А тепер дайте відповідь. У вас є план покращення вашого життя на рік, два, п'ять вперед? Якщо ні, це може бути однією із найголовніших причин, чому ви досі бідні. Ось основні прогалини у плануванні. Ви не маєте довгострокових фінансових цілей, всі ресурси йдуть на задоволення поточних потреб. Немає бачення, куди рухатись.
Третє. Лінь і прокрастинація. Прокрастинація не просто мемне слово із Тіктока. Прокрастинація – це психологічна проблема, яка поширюється у суспільстві внаслідок розфокусування уваги. Недарма у народі є приказка «Не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні». Це народна мудрість, яка виплекана століттями боротьби і праці. Повірте, пращури знали, про що говорили, бо життя в них було ще складніше. Основні помилки, які віддаляють вас від успіху. Оцінка дій у стилі «потім якось вирішу», відкладання змін, розвитку, переходу на нову роботу, втрата можливостей через бездіяльність, втрата значного часу на соціальні мережі, особливо TikTok, серіали. Четверте. Низький рівень фінансової грамотності. Ми на цьому каналі безкоштовно ділимось інформацією і життєвим досвідом, аби українці могли отримати безкоштовно знання із фінансової грамотності у доступній формі. Тож підпишіться на наш канал і поділіться цим відео із своїми друзями, яким би ви бажали теж стати фінансово успішними. Фінансова грамотність важлива не тільки для управління грошима, а й іншими активами і отримання прибутків. Адже копійка гривню береже. Якщо ви берете кредит, ви маєте точно знати, коли, скільки і куди піде грошей. Ось основні прогалини у знаннях і вміннях із фінансової грамотності. Невміння планувати бюджет, нерозуміння кредитів, відсотків, інфляції, нерозуміння необхідності відкладання частини доходу, ігнорування пасивних доходів. П'яте. Відсутність дисципліни у витратах. Якщо у вас невеликі доходи, ви не можете собі дозволити великі витрати. І у цьому випадку вам знадобиться фінансова дисципліна, яка має діяти до тих пір, поки ваш фінансовий стан об'єктивно дозволить вам певну свободу у витратах. Приклади відсутності фінансової дисципліни – імпульсивні покупки, витрати більші за доходи, життя на сьогодні без фінансового планування.
Шосте. Самовиправдання або когнітивне викривлення. Насправді, люди в основному доволі слабкі створіння. Найпарадоксальнішим є те, що слабкою людину робить цивілізація і економічний розвиток. Нам вже не треба відбиватись від вовків, захищаючи своє вогнище із теплою вечерею, яку ми здобули, заваливши мамонта минулої осені і засоливши його м'ясо. В нас вже є базовий набір потреб, які задовольняються за замовчуванням. Але в нас ще досі є дельта між бездіяльністю і тяжкою працею, з якої ми можемо обрати нашу, так би мовити, долю – бідного чи багатого. Найпоширеніші виправдання і помилки бідного. У мене немає зв'язків. Все вирішено заздалегідь. Мені не щастить. Замість пошуку рішень – пошук причин невдач і винних. Відсутність підвищених вимог до самого себе, перекладання власної відповідальності на інших. Сьоме. Токсичне оточення. Як вже зазначалось, шкідливе оточення може продовжувати негативно впливати на ваш світогляд, який не дає вам вирватись із бідності. Тому проведіть спостереження і зробіть відповідні висновки. Основні ризики – це люди, які знецінюють ваші амбіції, середовище, де успіх викликає критику, заздрість або агресію, демотиваційні меми у соціальних мережах, які виховують в людини комплекс меншовартості, а лінь і бездіяльність подають як норму і єдиноможливий шлях. Наприклад, як я встану і піду на роботу, мені ж доведеться розбудити свого кота. Восьме. Пасивне споживання інформації. У вік інформаційних технологій інформація ллється на нас зі всіх боків. Три чверті всієї інформації, як правило, не має для вас ніякої цінності, бо це реклама товарів, які насправді вам не потрібні, чутки, які не мають жодного відношення до вас, інший інформаційний шум. Перестаньте споживати інформацію із нульовою цінністю. Якщо вам необхідна така інформація у якості розваги, обмежте її кількість. Основні помилки при споживанні інформації. Замість навчальних відео на YouTube, TikTok, телевізор і розважальні шоу. Читання таблоїдів і телеграм-каналів ні про що замість книжок і Вікіпедії. Відсутність фактчекінгу і сприймання за правду всього, про що дізнаєтесь. Перестаньте бездумно споживати всю інформацію, яка вам надходить. Виділяйте більше часу і уваги на те, що дійсно важливо – самовдосконалення, аналіз, планування, досягнення цілей.
Висновок. Ми навели основні фактори, які впливають на спосіб життя та світогляд людини та її успішність. Ви ж пізнали себе у деяких із цих випадків, чи не так? Цього не варто соромитись, бо навіть найуспішніші знайдуть самих себе у цьому переліку слабкостей. Найголовніше – нівелювати критичний рівень помилок, зробити їх виключенням, а не правилом. Почніть працювати зі своєю свідомістю, і ви скоро побачите, як для вас почне змінюватись світ навколо. Вирішили слідувати порадам із нашого відео? Тоді передивіться його ще раз для закріплення матеріалу. Можливо, ці десять хвилин змінять ваше життя. Залишились питання або, може, хочете розповісти свою історію? Пишіть в коментарях. Ми все читаємо.
Підписуйтесь на наш канал «Просто фінанси», ставте вподобайки, щоб корисні відео українською про фінансову грамотність виходили частіше.